Стежитимуть за громадським порядком та штрафуватимуть порушників. У Чернівцях розпочав роботу велопатруль. Щодня на вулицях міста працюватиме п'ять екіпажів на двоколісних. Де саме патрулюватимуть поліцейські на велосипедах, яку відстань долатимуть щодня та як готували співробітників до нового проєкту, вже готова розповісти Юлія Стиранка.
Відтепер за порядком та безпекою на вулицях громади стежитимуть правоохоронці на двоколісних. У Чернівцях розпочав роботу велопатруль.
Велопатруль! Приготуватись до запуску! Колону по одному! На вулицю Почтову! Руш!
Микола Лукащук – один із тих, хто патрулюватиме на велосипеді. Чоловік вже понад чотири роки працює правоохоронцем. До цього був частиною автопатруля. Проте вирішив спробувати свої сили у новому проєкті поліції.
Надійшла така можливість, запускали, наше керівництво прийняло рішення запустити велопатруль спільно з допомогою нашого департаменту, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України. І я не, не залишу цю можливість осторонь.
Загалом спеціальну підготовку за програмою, розробленою канадськими експертами, пройшов двадцять один чернівецький патрульний. Відтак щодня на вулицях міста працюватимуть десять поліцейських на велосипедах, тобто п'ять екіпажів по двоє патрульних.
Будемо здійснювати патрулювання найперше в важкодоступних для автопатрулів місцях, а саме, оскільки воно є зараз сезон, це пляжі, куди насправді машиною важко доїхати. Будемо патрулювати парки, сквери, всі площі. Також хочу звернути вашу увагу, бо я думаю, що у вас зараз виникне питання, а як же буде з вулицею Кобилянською? Цікаво воно? Я думаю, що так. Хотів би наголосити, що вулиця Кобилянська є пішохідною вулицею. Саме тому патрулювання буде здійснюватися виключно у пішому порядку, поряд ведучи велосипед.
Велопатруль не лише попереджатиме про усунення порушень, а й може притягнути до відповідальності.
У випадку виявлення адміністративного правопорушення обов'язково будемо реагувати і притягувати до адміністративної відповідальності. Будь-які адміністративні у сфері безпеки дорожнього руху та у сфері громадської безпеки.
Працівники велопатруля кажуть, для роботи на двоколісних потрібно мати спеціальні навички.
Не просто вміти їхати на велосипеді, вміти правильно з нього падати, вміти правильно спішуватися, вміти правильно реагувати, дотримуватися правил дорожнього руху, дотримуватися громадської безпеки, виконувати свої функціональні обов'язки.
Також сподіваються, що з часом для роботи велопатруля буде більше умов на вулицях міста.
Недостатньо, можливо, є в нас площі, є місць для Для велосипедів, велодоріжок, але я знаю, я переконаний, що з часом буде все більше і більше. Будемо присутні скрізь, де буде потрібна допомога.
Велопатруль за необхідності реагуватиме і на виклики, які надходять на лінію сто два. Залучатимуть працівників на двоколісних і до охорони громадського порядку та при потребі до перекриття вулиць. Яку відстань кожному велопатрульному доведеться долати щодня, поки спрогнозувати не можуть, але кажуть, до навантажень готові.
Попередньо готові навіть до десяти до п'ятнадцяти кілометрів.
Патрулюватимуть вулиці поліцейські на двоколісних виключно у теплий період, вдень та за сприятливих погодних умов. Юлія Стеранка, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.